Хочете не просто зміцнити м'язи, а й суттєво покращити кровообіг? Щодня виконуйте стрибки у позі планки. Кров забезпечує тканини організму киснем, поживними речовинами та гормонами, але може повноцінно виконувати власні функції, тільки перебуваючи у русі. Тому групуйте м'язи корпусу і виходьте на класичну планку із опорою на прямі руки, але не фіксуйте себе у такому положенні, а починайте виконувати стрибки. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте максимально глибоко та рівномірно. Так буде простіше протриматися хвилину. Увага! Якщо у вас будь-які травми хребта, виконувати вправу заборонено.